Те, що гадюка там виявлена, це означає, що вона завжди там була. Ну, люди її не помічали, в цьому році її помітили і люди, і спеціалісти. По-друге, це всі гадюки отруйні. Ну, тобто, виявили отруйну гадюку, все одно, що, ну, я не знаю, там, це тавтологія. От. Потім по зовнішньому вигляду відрізнити гадюку Нікольського від звичайної неможливо. І ті, і ті бувають чорні, не чорні. От. Це підвидові форми, і вони доволі схожі. Тут я бачу звичайну гадюку, ну це така думка експерта, скажімо, який дуже багато гадюк в своєму житті бачить. От. І якщо це гадюка Нікольського, вона ще в червоній книзі, і на е, знімку, там на цьому, на цьому відео вбита гадюка Нікольського. І за це взагалі по-хорошому треба е, штраф платити. Тому що це тварина, яка охороняється, яка виконує якусь там роль в природі, і просто так її вбивати не можна. Бо, по-перше, це не смертельна небезпека.
Не смертельно?
Не смертельна.
Зараз, до речі, розкажете, це цікаво.
Укус гадюки неприємний, але для здорової людини в більшості випадків не смертельний. Виключенням може бути, якщо є алергія, непереносність, ну це так само, як і з бджолами, з осами, з будь-якими е, отруйними істотами, у когось може настати анафілактичний шок, і ну, тоді буде дійсно погано. Тому, якщо змії є в цьому районі, треба завжди антигістамінні протиалергічні препарати вдома, в аптечці тримати, і взагалі їх краще тримати вдома, тому що зараз люди схильні до е, проявів алергії, ну, до майже всього.
Угу.
От. І звернутися до лікаря після такого, як сталося. Гадюка ніколи не нападає перша, вкусить вона. Е, якщо ви її спробували вбити, схопили, ловили, не знаю, облили окріпом. От. Тому е, немає у нас, на жаль, профільної служби, але можна пробувати викликати ем че есників, і ем че есники, як досвід показують, вони там, де є змії і їх багато, їх постійно викликають, вони навчаються їх ловити.
Угу.
В деяких місцях, там, де є герпетологи, там, де є професіонали, ми чисто на волонтерських засадах на виклики виїжджаємо, забираємо, випускаємо подалі від людей. Але через підвищену активність, підвищену рухливість вони частіше стикаються з людьми, заповзають, як ви сказали, на території населених пунктів, там, де їх ніколи не було. Мине тиждень-два, у них закінчиться період парування, і вони в тих місцях, де вони живуть, залишаться, а самці скоротять свою активність, і ми, ви їх майже не побачите. І так до осені, осені, восени буває осіння міграція в пошуку місць зимівель, які можуть бути теж розташовані десь там на горбочку, на узліссі, і вони це знають місце, туди сповзаються, відповідно туди, щоб потрапити, вони можуть перетнути або дорогу, або чиюсь ділянку присадибну і так далі.